Доброго дня! Мене звати Лакутій Ольга, я є координатор вагітних. Сьогодні хочу розповісти вам про спостереження вагітних в нашому медичному центрі. Що, Марічка, у нас сьогодні призначена кардіотокографія, так? У нас є два пакети спостереження вагітності. Пакет «Максимальна турбота» та пакет «Максимальна турбота плюс», який містить неінвазивну пренатальну діагностику плода. Згідно наказу, всі обстеження ви будете проходити в нашому медичному центрі. Це є аналізи, генетичні скринінги, УЗД-діагностика по різних термінах вагітності, перебування в денному стаціонарі. Якщо ви обираєте наш медичний центр, то всі ваші візити будуть вчасно заплановані. З 30-го тижня вагітності наші вагітні частіше відвідують медичний центр. Це є релаксуючі процедури, косметологія та масаж та відповідальна школа батьківства, на якій ми вас ретельно підготуємо до пологів. Ви отримаєте максимальну підтримку та турботу, перебуваючи в нас на обліку в нашому медичному центрі клініка «Альтернатива». Записуйтесь, чекаю вас. Ви зібрали сумку в пологовий будинок, дівчата? Та не переживайте, я вам все розкажу і покажу. Збережіть, будь ласка, собі це відео. В вашій обмінній карті є такий списочок, і ми сьогодні ретельно по ньому попрацюємо. Беремо прозору сумку. Чому прозору сумку? Тому що вашому чоловіку буде легко з неї все дістати і вам подати. Саме перше, ми туди кладемо підгузки, пеленочки, одяг, боді і чоловічки, шкарпеточки та шапочку. В якій кількості, що саме потрібно покласти в пологовий будинок в сумку, я вам більш детальніше розкажу на нашій школі відповідального батьківства. Індивідуально підготую до пологів вас і вашого чоловіка, і ви щасливо, спокійні поїдете в пологовий будинок народжувати вашу дитину. Ви вже народили? Ми продовжуємо наше спостереження, і друга частина – це післяпологовий період. Важливий період для жінки після пологів. Ми приїдемо до вас з лікарем-акушер-гінекологом, і лікар-акушер-гінеколог огляне породіллю після пологів, а я вам допоможу в організації грудного вигодовування. Ми запросимо вас на комплексний огляд після пологів і приїдемо до вас додому та проведемо УЗД-діагностику вашому малючку. Також вас запрошу на моделюючий масаж стегон і сідничок.